Я м'ясо дуже люблю, але
Але останніх 46 днів для журналістки «Поділля-центр» і ведучої «Ранку на Поділлі» Богдани Юсипович на цей продукт суворе табу. Дівчина старанно постить.
Не їм м'ясо, молока, ніяких продуктів тваринного походження, тільки там в деякі дні можна рибу.
Журналістка каже, випробування тільки спершу здається важким, з часом організм звикає до здорової їжі. Більше того, обмеження стимулює кулінарні здібності.
У мене є купа рецептів пісних страв смачних, і, в принципі, для мене це не є стресом. Я готую собі смачно і просто з овочів. Пісне тісто є, можна пироги робити з картоплею, з грибами, з цибулею. Я собі тут тушу овочі, якісь там варю просто картоплі, каші, їм соління, їм свіжі овочі. І мені абсолютно не важко без м'яса.
А ще дівчина зізнається, за час посту навіть трохи схудла.
Результати, ну, легше мені. <laughs> Оновився організм мій, і от відчуття легше жити.
І, незважаючи на легкість, журналістка мріє розговітися.
Молока хочеться дуже і сиру. Дуже і сиру хочеться мені багато. І дуже <laughs> багато хочу його їсти.
Тим часом лікарі попереджають, дуже багато їсти не тільки сиру і молока може вилізти боком. Розговіння має відбутися із розумом.
Розговітися – це не означає наїстися. Розговітися – це означає скуштувати великодньої паски, крашанки чи писанки, свяченої солі.
А от зловживання великодніми смаколиками може зіпсувати свято, наголошують лікарі.
Хронічні панкреатити, хронічні холецистити, хронічні гепатити. Зловживання жирною їжею, копченою їжею чи надто приправленою можуть закінчуватися і на лікарняному ліжку.
Також лікарі наголошують, потрібно не тільки помірно їсти, а й помірно пити. Причому це стосується не лише свят, а й буднів.
Коли люди вживають жирну їжу та ще й запивають міцними напоями, це може призвести до незворотньої шкоди таким органам травлення, як підшлункова залоза та печінка. Також може бути шкідливий вплив і на весь шлунково-кишковий тракт, і на шлунок, і на дванадцятипалу кишку, і на жовчний міхур.
Такої ж думки дотримуються і, власне, ті, що постили. Здоровий глузд має перемогти спокусі переїсти, каже журналістка Богдана Юсипович.
То потрошку, потрошку, а далі вже можна там додавати в свій раціон трошки більше м'яса, більше там якихось цих сиру, молока і всього іншого.
Тож будьте обачні, аби після духовного і фізичного очищення знову не грішити та не захворіти. Юлія Стафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.